Сьогодні я покажу, як готується соус бешамель в домашніх умовах. Це дуже простий соус на основі молока та муки і масла. Соус створив французький кухар, і в честь його вони назвали його соус бешамель. Розтоплюємо масло на вогні. Коли масло розтоплене, додаємо туди грам п'ятдесят муки. Легенько і відразу помішуємо. Виходить така ось тверда кашка. Тепер додаємо молоко. Добре все розмішуємо. В цьому соусі основне, щоб не створювалися такі куль, гру, грудочки, щоб він був однорідний. Взяла краще я ось цю штуку. І добре це все розмішуємо на маленькому вогні.
Він стає таким густеньким і однорідним. Можна додати далі молоко. Скажімо, рецепт такий: п'ятдесят грам муки на пів літри молока, п'ятдесят грам масла.
Соус бешамель е, кожна господиня робить по-своєму. Кому подобається більше густіший, кому подобається рідший. Якщо ви хочете більше густіший, треба давати більше муки. Якщо більш рідший, більше молока. Ну, я рахую, що треба робити такий середній в міру, в міру густий, в міру рідкий.
Ось такий.
Тепер можна додати трошки солі, перцю, перцю небагато. І сюди дуже добре йде мускатний горішок.
Натираю мускатний горішок.
І приблизно десь десять хвилин на маленькому вогні, ось так постійно помішуючи, ми варимо цей соус.
Можна попробувати.
На смак. Якщо ви вважаєте, що там замало чогось, солі чи, може, перчику не чути зовсім, додавайте, робіть на свій смак. Ось приблизно я роблю такої густини соус бешамель. Це я показала вам, як готується класичний соус бешамель.
Але
Але, чесно вам скажу, я надаю перевагу купленому соусу. Я купую готовий соус, ось такий соус бешамелля. Він у нас коштує приблизно вісімдесят-дев'яносто чентезимів, п'ятсот мілілітрів от такого соусу, і потім я, він досить густий, і потім я просто додаю туди трошки ще молока і перекіплюю його. Як для мене це економія велика часу і по ціні виходить таке саме. Якщо подумати, що молоко коштує сорок п'ять чентезимів пів літри, плюс трошки масла, плюс е, муки, плюс то, що тут стоїш тридцять хвилин його готуєш, то заплатити дев'яносто чентезимів за пів літри готового соусу, я рахую, що це м, хороша вигода. Тому я купую готовий соус, який використовується дуже багато в Італії для різних блюд, особливо з макаронами.
соус.